Дівчата, вітаю вас і хочу познайомити вас зі своїм новим фаворитом. Ось це гель Mezanmi, яким я користуюся вже десь місяць, і яким буду користуватися. Це гель, на який я довго чекала. І зараз поясню чому. По-перше, їм можна користуватися самостійно як маскою. Коли користуєшся як маскою, то відчуття, що злегку поколює шкіру, таке відчуття прохолоди і шкіру немов наповнює свіжістю і вологою. По-друге, його можна використовувати як базу під масаж. Якщо ви полюбляєте самомасажі, то це те, що треба. І по-третє, якщо ви такі самі поціновувачі домашньої апаратної косметології, як я, то це, знайомтесь, ідеальний гель-провідник. Він працює як самостійно, так і з іншими концентратами, коктейлями, з якими ви звикли працювати при домашній апаратній косметології. Цей гель ідеальний, в мене було багато гелей, і я можу це просто стверджувати. У нього ідеальна текстура, яка дуже круто взаємодіє зі шкірою. Mezanmi, дякую вам.